Виконуємо вправу 39.1 до параграфа 39 за підручником інформатики 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Відкриємо вікно програми File New File. Підключимо модуль графічного інтерфейсу Tkinter. Якщо ви бажаєте, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пропуск. Створимо вікно програми з іменем TK. Створимо заголовок вікна. Заголовок у нас буде "Спортивні секції". Ну і давайте зараз збережемо і перевіримо, чи вікно створене. Файл Save або Save As, перший раз немає різниці. І збережемо власній папці з іменем вправа 39.1. Та виконуємо Run, Run Module. Так, вікно у нас є. Бачимо, заголовок є, спортивні секції. Поки що розміри вікна встановлювати не будемо, тому що ми у вікні розмістимо полотно Canvas і задамо розміри цього полотна. Отже, створимо полотно Canvas з іменем Canvas. Встановимо ширину вікна 350 пікселів, а висоту 250. Розмістимо полотно на вікні за допомогою метода pack. Давайте зразу виконуємо. Нам не дуже допомітно, чи є в нас це полотно, чи нема, хоча ми побачили, що розміри справді збільшені. Давайте, щоб точно переконатися, зафарбуємо вікно. Наприклад, в червоний колір. Так, бачимо червоненьке. Ну і тепер це вже можна вилучити. Ми переконалися, що вікно є. І тепер давайте знову виконуємо. Ось у цьому вікні нам потрібно знизу намалювати ось таку лінію, яка закінчується стрілочкою. Для того, щоб намалювати лінію, нам потрібні координати двох точок, а саме початку лінії та кінця лінії. Для того, щоб знати координати, нам потрібно знати, як напрямлені в нас координатні осі у полотні. Верхній лівий куток має координати 0, 0, тобто x0 і y0. Координати x збільшуються ось сюди, а координати y збільшуються ось сюди. Тобто, якщо в нас буде ось тут лінія, то координата y початкової і кінцевої точки буде однакова, а x другої точки збільшиться. Лінію створюємо на полотні canvas за допомогою метода createLine. Задаємо координати початкової точки. Вона у нас буде 10, 200. І кінцевої точки. Вона у нас буде 330, 200. Як ми говорили, y не зміниться, щоб лінія була горизонтальна. Ну і нам потрібно, щоб лінія завершувалася стрілочкою. Пишемо властивість arrow і надаємо їй значення last. Я тут не поставив кому. Так, лінія є. Добре. Тепер над цією лінією нам потрібно побудувати прямокутники, щоб була гістограма. Але перед цим ми створимо два списки, а саме список «Спорт», в якому буде зберігатися перелік всіх спортивних секцій, і список з іменем К, в якому будуть зберігатися кількість відвідувачів у секціях. Нумерація в індексах нас відповідає, тобто в секції футбол буде 80 відвідувачів, в секції волейбол 120 і так далі. У зв'язку з тим, що в нас повторюватися будуть прямокутники, тут зручно використати цикл з лічильником for. Ну, але для початку створимо змінну з іменем x, в якій надамо початкове положення відступу першого прямокутника від лівої межі.
Тобто відступ першого прямокутника буде 20 пікселів. Ось звідси сюди 20 пікселів. Ну а далі пишемо цикл з лічильником for. Бачимо, що елементів списку в нас є 5, отже, кількість ітерацій циклу буде 5. Малюємо на полотні і малюємо прямокутник з допомогою метода createRectangle. Давайте я це поки що закоментую. Знову запущу. Це також потрібно закоментувати. І поясню, як ми будемо малювати наш прямокутник. Отже, якщо в нас ось це прямокутник, то для того, щоб нам його намалювати, нам потрібно знати дві точки, а саме координати верхнього лівого кута та координати нижнього правого кута. Ну і зрозуміло, координата х ось цієї точки верхнього лівого кута буде рівна 20. Тому що ми говорили, що відступ буде 20 пікселів. А координата y в нас буде, лінія в нас намальована, відступ від верхньої межі 200 пікселів, значить, верхня точка буде 200 мінус 80. Для другого прямокутника вже буде 200 мінус 120 і так далі. Ну а ось ця точка, координата y для неї буде, зрозуміло, 200, а координата x буде рівна ось цій стороні, плюс відступ самого прямокутника. Сторону зробимо 40 пікселів, значить, буде 20 плюс 40. Отже, пишемо координати точки першої, x і 200 мінус, нам треба відняти 70. Тобто беремо це значення зі списку K Під індексом 0 пам'ятаємо, що нумерація в списку розпочинається з нуля і початкове значення лічильника і також рівне 0. На першій ітерації і рівне буде 0, значить, беремо значення 80. На другій ітерації, коли ми будемо малювати другий прямокутник, і вже буде одиниця, і буде ось тут значення 120, ну і так далі. Це в нас перша точка. Тепер будуємо другу точку. А це в нас буде х плюс 40. Ми з вами домовилися, що ширина прямокутника буде 40 пікселів. Ну а y 200, тому що нижня межа лежить на ось цій лінії. Ну і ще зафарбуємо наш прямокутник. Нехай він буде помаранчевого кольору. Orange. Ну і зрозуміло, для того, щоб малювати наступні прямокутники, у нас координата x має змінюватися, а саме збільшуватися на деяку величину. В нашому випадку це в нас буде рівна ширині прямокутника 40 пікселів, плюс відступ між прямокутниками. Нехай відступ між прямокутниками буде також 20 пікселів. Отже, збільшуємо x. 20 плюс 40, це у нас буде 60. Так, прямокутники є. Тепер знизу підпишемо, що це в нас за секції. Тобто перший прямокутник буде футбол, волейбол, ну і так далі. Пишемо ось тут, під цією лінією. Зрозуміло, нам це потрібно зробити в циклі. Використовуємо метод createText. Ну і нам потрібно вказати координати центру тексту. Нехай у нас текст буде розміщений ось так по центру. Значить, координата цієї точки в нас буде x плюс 20. Тобто половина ширини нашого прямокутника. Ну і опускаємо вниз. Ось ця лінія 200. Опустимо ще на 15 пікселів, значить, буде 215.
Ну і зрозуміло, потрібно написати сам текст. А текст ми беремо зі списку спорт. Тобто забираємо і елемент списку спорт. Давайте виконуємо, перевіримо зразу, чи все добре. Так, все добре. Тепер нам залишилося зверху над ось цими прямокутниками написати кількість відвідувачів у секції. Тобто над футболом буде написано 80, над волейболом 120 і так далі. Також використовуємо метод createText. Ну і тепер нас потрібно розташовано, щоб було трошки вище. Ну, координата x буде така сама, як і для назв секцій. А координату y потрібно трошки буде зменшити. Якщо в нас ось тут було 200 мінус k і t, то тут нехай буде 190, якщо ми маємо трішки зменшити. Ну і зрозуміло, беремо зі списку К значення. Так, є, добре. Ну, але якщо ми ще подивимося на зразок, то побачимо, що в нас ось ці цифри червоного кольору. Давайте їх зафарбуємо. Для цього скористаємося властивістю fill. Колір нехай буде червоний. Red. Ось тепер все. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!